Доброго всім здоров'я! Іде продовження теми про нуклеуси. В останньому відео, яке я виклав на YouTube, в коментарях мене попросили зняти відео більш детально з розмірами оцих всіх деталів і самого нуклеуса. Зараз будемо заміряти оті всі розміри. Значить, нуклеус з зовнішньої сторони має 445. Це є довжина нуклеуса, ширина нуклеуса 215. 215. Всередині глибина нуклеуса складає 175, а ширина відділення 80. Значить, отаке от відділення, стають дві такі рамочки. Значить, одна рамочка і рядышком друга рамочка стає. І так в кожне з відділень. Значить, є 2, 4, 6, 8 рамочок в нуклеусі. Плюс до того в нуклеусі є кормушечки. Тобто одна кормушечка, як я казав, для однієї сторони, а друге відділення для другої сторони. Значить, кормушечка має розміри. Кормушечка має розміри 180 на 185. І ширина кормушечки складає 32 міліметри. Ну, я не заміряв, скільки там стає всередину, але я так думаю, грам 200-250 має стати, це точно. Сама рамочка, значить, розмір рамочки який? Рамочки я використовував, раніше пробував використовувати різні, але прийшов до виводу, що такі самопрактичні. Для мене, я не знаю, як для кого, але для мене. Значить, ширина 150 міліметрів, висота також 150, 140, вибачаюсь, міліметрів. Ну, загальна буде 150. Тобто 150 на 150. Ширина верхнього бруска, він використовується як для рамки, так і потолочина, 40 міліметрів. Значить, дві рамочки, то є і рамочка, і потолочина сразу, оця планочка вверху. Значить, розмір рамочки 15 на 15, тобто 150 на 150 міліметрів, і ширина верхнього бруска 40 міліметрів.
Тепер дашок. Дашок має такий же розмір, як і нуклеус. Ото так буде ставитися вверху. Тут будуть петлі, дві штучки. А висота самого дашка складає 50 міліметрів. Ну і сюди всередину буде вставлятися отой пінопласт. Всередину буде вставлятися. А зверху на дашок, як я вже казав, буде йти оцинкована жесть. Оцинкована сталь. Ну, то льоточки. Льоточки, які будуть відкриватися, то при заселенні закриваються, а потім, як вистоїться, відкриваються і бджілки літають. Круглий отвір, цей, де, як то, льоток, де залітають бджілки, має діаметр 16 міліметрів. Ну, то такий нуклеус. Товщина стінок складає 25 міліметрів. 25 міліметрів. Ну, тут нічого немає складного, як то кажуть, може зробити для себе кожен, але чи підійде для того регіону, де будуть використовувати отакі нуклеуси. В нас в Закарпаттю користуються тільки такими. Ну, користуються ще, як я казав, що спереді отут во задовблюють, як в тому во нуклеусі. Але вже багато пасічників, які займаються матками, приходять до виводу, що такі кормушки краще, ніж ті. От і все. От ці нуклеуси. Потім, як дасть Бог дожити до весни, буду показувати, як заселяю бджілками, як вивожу матки. Будуть бажаючі, хтось може і заказати у мене матки, попробувати мої маточки. Багато людей бере, не жалуються, хвалять маточки. Ото всі нуклеуси і додатково ті старі будуть виставлені весною на точок. І будемо працювати. Я вам буду показувати і розказувати трохи і про матководство Закарпаття. Щиро вдячний за перегляд мого відео. Всього найкращого.